Приїхала з району та купує каченят Таїсія. Каже, що кожного року у цій порі поповнює своє господарство домашньою птицею. Придбала дванадцять каченят.
Ну, я беру муларди породу, е, муларди або башкірка, от Орвія, баш... е, голубий фаворит хороший.
Особливостями цієї породи є швидке зростання, невибагливість та стійкість до хвороб, каже продавчиня домашньої птиці Наталя. Додає, що попит серед людей є як на маленьких, так і на старших качок.
Каченятка є шістдесят маленькі, старші є сто, сто тридцять, сто двадцять. Ну, в середньому такі ціни. Подорожали після Пасхи, подорожали.
Ціни на свійську птицю на Хмельницькому ринку залежать від віку, виду та породи, каже Богдан, котрий обирає птахів, аби поповнити своє домашнє господарство.
Маленькі є, да, хочу ще докупити.
двадцять років займається птицею Анатолій. Каже, що закуповує добових курчат ще маленькими в інкубаторах.
На сьогоднішній день ми маємо е, три види домінанта маємо. Є зозулястий домінант, голубий домінант, е, домінант крапчатий такий є. Ціна на сьогоднішній день по тридцять п'ять гривень за одну голову. Є також курчатка бройлери добові. Потім є курчата м'ясо-яєчних порід, мастер, іспанка, редбро, грізбар.
Курча стає повноцінною куркою за чотири-шість місяців та може нести яйця, каже Анатолій. Все залежить від породи птаха, розповідає, що купують цьогоріч.
Більше м'ясо-яєчні птицю беруть, яка курочка росте велика і файно несеться. Більш ходова птиця на сьогоднішній день.
Ціни на птицю у порівнянні з минулими роками зросли на десять-п'ятнадцять відсотків, розповідає телефоном заступник директора однієї з птахофабрик області Юрій Костюк.
Виросли корми. Якщо в тому році кормова база коштувала, наприклад, та сама пшениця, кукуруза сім тисяч гривень, вісім тисяч гривень, то в цьому році вона вже коштує, пшениця, кукуруза, понад десять тисяч гривень. Також повлияло дуже суттєво це умови військового стану, не хватає людей, які займаються безпосередньо, не хватає кваліфікованих робітників.
Зі слів продавця Анатолія, на хмельницький ринок свійських птахів на продаж завозять з різних регіонів України. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини Хмельницький.